Продаю власний автомобіль. Це Toyota Corolla Verso 2002 року з двигуном 1.6 бензин, 110 кінських сил. Купував її особисто в Німеччині, в сім'ї німців. Там бабуся їздила на роботу та до супермаркету. Звісно, машина в дуже гарному стані. Пробіг в неї 150 тисяч. Ось така машина сімейна, комфортна, м'якенька. Немає в ній ніяких нюансів, ні по кузову, ні по салону, ні по двигуну. Ходовка в ідеалі, нічого не гримить, не стучить. Ось є такий навіть у неї з заводу камера заднього виду. Все працює. Ось такий є нюанс по бамперу по задньому. Я і так і взяв її і нічого не робив. Зимова резина, нова Continental, теж з Німеччини, на залізних дисках. Також є літня, майже нова, на титанових оригінальних тойотовських дисках. Дуже гарна машина, економічна, не дуже велика, але вмістка, м'якенька. Двигун в ідеалі працює. Ось по салончику, панель приборів, все працює, монітор, все заднє сидіння, трансформери. Дуже зручно для діточок. Не треба возити з собою дитяче крісло. Чик. Якщо не треба, зложив. Треба, одним дотиком. Чик, розложив. Ось така машина. Кого зацікавить, дзвоніть, пишіть любі питання, любі перевірки. Повністю ручаюсь за цю машину.